Всім добрий ранок. Ми з Зефіркою всіх повідправляли додому на роботи, всіх на навчання, ще тільки лишилася Ілона. Зараз іду її будити. І сьогодні я пізніше виїжджаю на роботу, бо мушу відправити її. А потім вже виїжджаю я, то сьогодні аж в восьмій годині буду їхати. Ранки, як завжди, тяжкі, ну але нічого. Що маємо, то маємо. Пів одинадцятої їду додому з роботи. Дивіться, що мені дали. Така штука мити нею вікна. Я беру її собі додому, зараз помию вдома вікна. А завтра привезу на роботу. Це капець. Я вдома, а в нас сьогодні в меню зелений борщ і печінковий торт. Зараз це все скоренько постараюся зробити. Постараюся якнайшвидше, якнайшвидше. І хочу ще помити вікна. Може, вдасться. Але дощ вже починається, то не знаю, чи щось вийде сьогодні з того. Борщик зелений готовий вже. Ми вже з Ілоною поїли. А оці котлетки з печінки курячої, щось, бачите, оці три нормальні вийшли, а решта в мене щось так розпадаються. Не, не знаю, що буду з ними робити, чи яйця ще додавати, чи що робити з ними. Щось зараз придумаю. Йду до подружки, занесу їй теж котлетки. Взяла теж їй котлеток. Хай попробують. Що в мене таке вийшло. Зараз обрадуються. Може. Тук-тук. Отак це працює. Таку цю штуку, що я розказувала, взяла. Вікна мити. Ну, коротше, вікна я не мила, але хоч зеркало помию. Завтра завезу на роботу. Включається і стягується просто. І робиться зразу чисте зеркало чи вікно. Не треба вже ніякою ні водою мити, нічим. Просто в тих недоступних місцях витирається тряпочкою. Але я не витираю.
А щось трохи і стягує, ну. І коли вже багато назбирується, то воно тут назбирується, і то треба потім помити. Витягується і промивається водичкою. Тут багато назбирується і вимивається водичкою. Мусимо йти з Камілою ще в магазин, бо Вова їде до механіка по машинах і не може зайти в магазин. Не хоче. Бо, бо не хоче. Бо хоче поїхати тільки туди і назад вернутися, ніде не заїжджати. А я маю йти в магазин, як завжди, на вечір. Все мусимо ми з Камілою по вечорах ходити в магазин. Бо нам, як завжди, хліба бракує на завтра на канапки. Нам ще треба купити дівчатиній репетиторці якусь шоколадку, бо був день вчителя і вони хочуть їй подарувати. Ми з Камілою вже, як завжди, насміялися, бо ми прийшли вчительці по шоколадку, а вибрали собі шоколадку. Вийшли з магазину, йдемо. Купили сьогодні ось такий хліб. Не тостовий, батон взяли, але якийсь трошечки такий більший. Е, бо тому що е, тостовий він дуже м'ягенький, смачний, ми вже до нього так привикли, і ми його дуже швидко з'їдаємо. А цей він такий більш так ніби як з якоїсь чи житньої муки, чи що. Він такий ніби до сірого подібний, і навіть на смак трошки інакший. І я собі так подумала, що може, ну, не так швидко буде йти. <laughs> Економимо на хлібі. <laughs> Будемо менше вживати хліба, <laughs> не будемо поправлятись.
Тож приїжджайте, мені потрібен.
Я ще з Рітою сіла подивитися серіал, бо вона мене все просить на вечір.
Ні, все гаразд. Продовжуй думати, що ремонт
Ми пару серій все дивимося.
Так, це терміново. Я завдання заберу.
І вже зараз будемо йти всі митися і лягати спати.
Добре, чекаємо.
Бо завтра ще знов рано всім вставати, як завжди. Так що всім на добраніч, гарного вечора і па-па!
Катю, якщо нанести ще один шар.
Зараз ще раз.